Фільм «Формула один» став справжнім касовим хітом, здивувавши навіть найбільших скептиків. За перший тиждень прокату він зібрав вражаючі сто шістдесят шість мільйонів доларів при бюджеті в двісті мільйонів, займаючи перше місце серед прем'єр цього року. Природно, що успіх не залишився непоміченим, і компанія Apple вже почала переговори про можливе продовження цієї захопливої гоночної драми. Режисер першої частини Джозеф Косінський неодноразово висловлював думки про можливий сиквел, і вже з'явилися перші ідеї щодо розвитку історії. Але найцікавіше в цих обговореннях те, що сиквел може стати не просто продовженням, а справжнім кросовером, що об'єднає Формулу один з іншим легендарним фільмом «Дні грому» Тома Круза, де він зіграв гонщика NASCAR. Ще однією несподіваною новиною стало припущення, що Angelina Jolie може приєднатися до сиквелу в ролі Елізи Кроуфорд, талановитої гонщиці, яка прагне потрапити у Формулу один, але стикається з численними труднощами та особистими трагедіями. Еліза, донька відомого гонщика, з дитинства була прив'язана до машин і мріяла продовжити справу батька. Однак смерть її батька в автокатастрофі під час складної гонки вибиває її з колії, і її кар'єра на деякий час зупиняється. Що ви думаєте про таку ідею? Чи хотіли б ви побачити сиквел з такими новими сюжетними поворотами?